Кіт Муркотик рахує до 5 і знає дуже цікавий віршик. Послухаємо, дітки. Сів в кораблик кіт Муркотик і потихесеньку пливе. Зацікавився Муркотик, хто там серед хвиль живе. Бачить, із морських глибин кашалот пливе один. Море хвилями шумить, далі наш Муркотик мчить. Плив по морю кіт Муркотик, впевнено кораблик вів. Плив по морю кіт Муркотик і дельфінів там зустрів. Наздогнав їх, ну й дива. Скільки ж бо дельфінів? Два. Глянув котик, отакої. Здивувався наш моряк. Краби у відкритім морі витанцьовують гопак. Ну, Муркоте, говори, скільки в танці крабів? Три. Стало страшно кошеняті, недалеко й до біди. Злі акулиська зубаті визирають із води. Хижаки вони й задири. Скільки ж бо акул? Чотири. Хмари небо закривають. Вже коту додому час. Раптом чайки підлітають. Порахуй, будь ласка, нас. Дуже просимо, кричать, скільки чайок в небі? П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вміє котик рахувати.